Праведних думок. Комарі гризуть. Капець. Така тема, як... М- секунду. Така тема, як секунду. Йолки-моталки. Вибачаюсь, там звук, мабуть, паршивий був капець. Хвороби, їх похідні і звідки вони беруться. Всі хвороби, вони є психосоматичними. І за того, що ми брешем, брешем собі. Ми все життя собі брешем, хтось більше, хтось менше. У когось різний період цієї брехні. Хтось собі побрехав, побрехав, потім поняв, що хватить брехати, плюнув і почав робити так, як хоче. Тобто, ну, по-різному. Хтось обманює. Я вважаю, це саме гірший, самий найбільший гріх, один із найбільших гріхів – це комарі. Це коли ти обманюєш сам себе, коли ти дав собі обіцянку і не виконав, коли ти придумав план. Вчора ти придумав план в себе в голові, ти його затвердив, ти виніс вирок цьому плану, ти виніс ствердження цьому плану, ти його возвисив, в тебе пішла емоційна підтримка в цьому плані, а на другий день цей план розвіявся, як ніч. Він пропав, цей план, і все. І в тебе вже буденність, турботи, заботи, і те, що ти планував, воно вже не дієспособне. А ти розумієш, що проблема в тому, що енергія на це все виділилась, енергія на це все пішла. Організм твій підготовився до цього діяння. Організм твій запланував, раз ми будемо виконувати такі дії, значить ми будемо далі таке робити, значить нам потрібен буст, нам потрібна, потрібна енергія для цього. І він почав накопичення робити для цього. А ти на другий день предав себе і сказав, ні, я так не буду робити, то дурні думки і все. Тобто енергія нікуди не дівається. Вона починає пожирати тебе зсередини. Вона починаєш, ти починаєш дичавіти, ти починаєш гнити, ти починаєш калібатися у прийнятті рішень, ти починаєш робити рефлексію, рефлексувати на якихось діяннях. Тобто включається режим турбонітрогаз, починається оця така спешка непотрібна. Це з практики, чисто я розказую своє. І ти, ну це треба уловити цей момент, коли починається оце діяння, тоді можна його контролювати. І потрібно зловити фокус. Попросту кажучи, я трохи відійшов від теми, не потрібно обманювати себе. Раз дав собі обіцянку, будь ласка, друже, виконай її. Раз прийняв рішення, будь ласка, друже, виконай його.
Крім тебе, ніхто його не виконає. І крім тебе, ніхто його е- не зробить. Комарі трохи не дають знімати, зібратися з думками. І плюс е, працюю зараз на шумній роботі, і вона дуже має великий вплив на психоемоційний стан. Не так виснажує фізична робота, це з практики, як шум і гам. Той шум, який більше десь п'ятдесяти шістдесяти децибелів, він вимотує, вимотує свідомість до колосальних втрат. Тобто ти починаєш погано себе відчувати, десь працездатність зменшується на відсотків п'ятнадцять. Ось так. Тобто не обманюйте себе. Краще хочеш, збреши комусь, але не собі. Комусь збреши. Ладно. Но не собі. Попробуй тиждень не брехати собі, побачиш, скільки в тебе буде енергії. Або, да, можеш не брехати і попробуй ще не давати собі задачі, які тобі не посильні. Давай собі мінімум задач і мінімум виконань. Тобто, отак. Мінімум задач дав і їх за сьогодні виконав, все прекрасно. Не давай сверхзадачність, не будь на турборежимі, якщо в цьому нема необхідності, звичайно. Структурованість розуму веде до гармонізації організму. Поки що це все. Структуруйте свій розум і не обманюйте себе.